Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Які плани у росіян щодо Харкова на найближчий час, чи будуть обстріли? І що заважає закрити небо над Харковом, відігнати і знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків? Тут працює агентура дуже розвита чомусь у Харкові. Ждуни, оці колаборанти, заперечую, заперечую. В них задача дана рашистами виявляти саме військові об'єкти і шляхи постачання зброї на ці військові об'єкти, також щось пов'язано із заводами або там, де техніка військова, може відновлюється. От, в них є, вони очікують про ці об'єкти інформацію. Заперечую, заперечую. Необхідна оця інформація про військові об'єкти. От. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є загроза для життя цивільних людей? Чи будуть обстрілювати Харків рашисти? Тут буде обстріл, але немає такої загрози саме для життя. Є загроза, що можуть влучити уламки, бо будуть наші військові дуже міцні. Вони такі будуть збивати ці всі ракети, що ворог запустив. Він буде хитро, там якусь тактику використає, цікаву от таку хитру тактику, щоб знайти, розкрити, от саме пробити роботу ПВО, буде отак от обдурювати як-то. Це я заперечую повністю. Ну, військові будуть стояти на стражі, захищати. Скажіть, чи є загроза для цивільних людей, чи будуть сильні, потужні масовані обстріли Харкова на найближчий час?
Щось хороше є у Харкові, що зможе захистити. Так і буде бій, і буде виграний цей бій у повітрі. От. Те, що зробив ворог, його зупинять військові, це дуже добре. І захист, ну, мені йде, що будуть, можливо, уламки з неба і будуть падати, але не буде загинувших от цього. Ну, готує ворог обстріл. Це добре. Ось такі справи. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, знищити тих рашистів, росіян, які видають накази обстрілювати Харків, які виконують ці накази, проводять обстріли і нищать людей у Харкові. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони і всю вибухову хвилю, і всі можливі агресію, що буде використовувати ворог по Харкову, одверніть від людей і поверніть їм назад, щоб їм назад у тіла все це втикалося. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі склади з боєприпасами, щоб у рашистів не було більше зброї ніякої взагалі, ні ракет, ні снарядів, ні вибухівки, ні мін, нічого, ні гранат. Все повибухало, щоб у них там зруйнувалося. Мені було чим більше воювати. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, отженіть ворога від Харкова. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Харковом і допоможіть відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки від <clears throat> харків'ян, і від військових українців, від усіх цивільних людей, повернути все це рашистам по Верховному суду, тому, хто наказує, тому, хто виконує, щоб йому все це влучило в його тіло назад.
Повертаю, буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть зруйнувати і знищити всі склади із боєприпасами, склади із ракетами, мінами, гранатами, де б щоб у них не ховалось, все вибухає і руйнується. Більше в Росії немає зброї. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю рашистів на віки вічні від Харкова. Буде так. Буде все сказане здійснено. Буде міцний захист. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Я вас дуже сильно прошу. Дякую за увагу.